Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Космічний поштар". Написав і проілюстрував ці книги Ґійом Перро. Ці книги від видавництва "Блим-блим". Але в чому проблема цього видавництва? Те, що він не вказує свою назву. Ми знайшли назву тільки ось тут ззаді сайт Блим-блим. Е, і, і це проблема, е, тому що я, як ми знімали розпакування, та й взагалі дуже важко знайти назву цього видавництва. Але книги мені дуже сподобались. Почнемо з першої. В першій нам взагалі розповідається, що це за такий поштар, і що, де він працює, і як він працює. Можемо про- побачити, що він ось так от просинається, випиває чашечку кави, одягається е, і летить на роботу. І в нього наче все, як завжди, повсякденно. Тобто кожен день в нього повторюється. Він їде на пошту, бере е, якісь посилки, листи і летить по звичайному маршруту, до якого він вже звик. Але цього разу е, його шеф дав йому новий маршрут. І, і його це дуже здивувало і трохи обурило. Але все ж таки він полетів. Е, він полетів, і ось перша посилка, він прилетів на якусь дивну планету. І там зустрів чоловіка і великі помідори. Як з'ясувалось, це була планета великого, там жив великий такий фермер, який роз... вирощував помідори. А помідори були дуже великі, ось такі. Тобто це поштар, оце фермер, а це помідори. Тому що там двадцять із двадцяти чотирьох годин іде дощ. Тобто там майже весь день іде дощ. І він замазався в багнюку, впав в помідори, і, і перша посилка е, в нього вже вдалась не дуже. І так далі. Була і друга, і третя, і купу посилок йому довелось доставити.
І в кожній, і під час кожного доставання посилки або листа якогось, він втрапляв як, в якусь проблему, в якусь пригоду, там замазувався, там е, його якісь метеорити пошкодили і тому подібне. І це його дуже сильно обурило. Але чим закінчилась ця книга, ви самі дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Книга дуже цікава, я вам її обов'язково раджу. Ця така, вона дуже легка, я обидві ці книги прочитав за сьогодні. Але вона дуже цікава і е, особливо сподобається малим дітям, але не тільки малим дітям. Також ця книга е, підійде, наприклад, що ви вже, е, що вам вже набридло читати великі книги, наприклад, ви там читаєте постійно великі книги, важкі, а це такі книжечки, щоб передихнути трохи від тяжких книг. Також тут якісь такі, така, по-перше, м'яка обкладинка, що мені не дуже сильно подобається в книгах, хоч вони так і легші, і тонкіші, але ця обкладинка легко шкодиться. І вона незвичайно отак от відкривається із середини. Я ще не зрозумів, навіщо це, але щось цікаве і е, щось нове. Друга. Космічний поштар «Грабіжники на мотоциклах». Тут розповідається про те, як е, космічний поштар вже е, став сміливішим і він вже е, не хотів кожен раз ходити там на, по одному маршруту, а вже хотів отримувати різні маршрути і різні пригоди. А також він постійно ставав е, поштаром місяця, працівником місяця. І, а в цей раз е, його бос сказав, що в нього буде всього один лист, один. Чому він дуже здивувався, тому що це, тому що для нього це було маловато. А також е, він поїде з новою працівницею на пошті, щоб вона могла навчитися і тому подібне. І от він з нею поїхав, ось вони вдвох. Вони з нею полетіли, і вже дуже швидко вони змогли прилетіти на планету, яку треба, поїли там локшину, а їх підслухав бандит. Вони про це не знали, і, а вони достава, доставляли лист королю. Вони прийшли на адресу, яку треба, але з'ясувалося, що король переїхав на іншу час, на іншу сторону взагалі галактики, дуже далеко. Їм довелось летіти е, на інший кінець галактики. Вони назад залізли в свій такий апарат літаючий, літаючий і полетіли.
Але як вони під, підібрали отакого, отакого чоловіка е, з гітарою, і потім з ним в них виникло багато проблем. Але потім він їх врятував, тому що на них, за ними полювали оцей же ж бандит, це були мотоциклісти, байкери, і його друзі. Це були космічні байкери, яких люб-, які любили всіх грабувати і тому подібне. І вони завдяки цьому, що підслухав їх, дізналися, що в поштарів і лист до самого короля, і думали, що там може бути щось цікаве і щось цінне. Це їх е, за ними полювали. А чим закінчилася ця книга, дізнайтесь самі. Такі дві легенькі, цікавенькі книги. Е, дуже раджу вам їх, щоб почитати, е, віддихнути і просто насолодитися. Отже, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!